Оце признак того, що десь знайшли, у когось розбивають слабеньку сім'ю. Це сто відсотків. То, що в цій сім'ї двіжняк іде, вся остальна пасіка там, ну, несуть, да, там пилочок собирають. Зараз покажу далі. Ось по навісних, да? Ну, ідуть там простий робочий активний льот. А тут ось о, двіжняк повним ходом. Це признак того, що десь, десь грабують у когось сім'ю. Тож у нас по пасіці тихо, а десь, десь у когось або матки немає на сусідніх пасіках, або десь пропала після холодів сімейка. Ну, десь, коротше, знайшли, десь мед знайшли в когось. Оце такий двіжняк.